Друзі, всім привіт, вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 28 листопада, ми в Трускавці, біля церкви Святого Миколая. Йдемо зараз в сторону бювету. Бачите, в Трускавці з кожним днем все більше і більше снігу, по чуть-чуть падає. Ще сьогодні на ніч обіцяють сніг, а завтра вже сонце і морози. Бачите, тут також є бістро і ціни на харчування. Ну, тут написані невисокі ціни там за салати, за супи, за перші страви, другі страви. Оце варенична. Бачите.
Солохіна кухня.
Також бачимо готель Нафтуся попереду, пару бутіків з одягом. Йдемо, спускаємося зараз до центральної сцени і площі міста, де розташована Різдвяна ярмарка. Ярмарку вже будуть офіційно відкривати 1 грудня, але ярмарка вже працює. Також, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись ці відео. Також будемо разом з вами просувати український контент. <clears throat> Дякую вам також за коментарі, які ви постійно пишете. Приємно читати, час від часу відповідаю. Комусь так в коментарях, а більшість у відео, коли йду, розповідаю. Один чоловік написав, що знімає тільки Трускавець, там хотів би, щоб зняв Борислав ще. Просто Борислав, я буваю часто в Бориславі, але чомусь не знімав. Ну, зніму ще й Борислав, як вам буде це цікаво. Пишіть в коментарях, що хто ще би бажав подивитися, чи в Трускавці, чи в Бориславі, чи в Східниці. Бачимо різдвяну ярмарку, бачимо оленів з санями, вже воно краще виглядає, коли трошки снігу є. Але бачите, сьогодні чуть-чуть тільки снігу впало, і зразу тут снігоприбиральна техніка працювала і працювала. Все порозчищали, всі дороги, всі. Зараз плюсова температура десь, напевно, плюс 1, плюс 2. І трохи сніг топиться. А зранку було мінус 5.
Ми вже зараз на бульварі Торосевича. Людина, яка відкрила цю мінеральну воду в Трускавці, досліджувала тут ці мінеральні води. І також курорт цій людині завдячує своєму статусу курорту. Бачимо музичну альтанку. Порожньо, немає зараз людей. Зараз 11:30 дня. Ясно, що зараз ще людей не є багато тут по вулиці і біля бювету. Але йдемо подивимось, і потім я почекаю, зніму ще для вас відео десь там в районі 12:30, 12:30. Подивимось, чи є люди. Можливо, хтось буде тут сьогодні в Палаці культури Анастасія Приходько має бути. Я думаю, вона часто приходила сюди на бювет, можливо, і цього дня буде. Бачу, виставили колонки там, де продають квитки. Можливо, якраз буде її концерт. Бачимо, прибиральна техніка вже їде з парку. В парку вже також, напевно, вже почищені всі стежки і доріжки. Так що, друзі, тепер зима і не часто зустрінемо тут музичних виконавців на бюветі, оскільки холодно. Ясно, що вони бояться за свій голос. Тому будемо чекати вже кращих часів, напевно, весни, коли хтось тут буде. Я не кажу, можливо, хтось і прийде, але не знаю, подивимося, я буду 12:30 на бюветі. Якщо буде Анастасія Приходько, обов'язково її зніму. Бачимо, голубів дуже багато. Літають зараз за всіма людьми. Хочуть їсти, напевно, голодні. Тікають, їх вже тут дуже багато. Дуже багато. Тут біля гербу Трускавця, напевно, цієї гуски ще би мав бути голуб. Їх тут дуже багато. Ні в одному місці стільки не зустрічав голубів, як тут. Бачимо зараз біля бювету. Також тут прочистили доріжки.
А людей тут ще немає. Ну, просто з 12 години буде відкриватися бювет. Нагадаю, що в бюветі вода тепер платна. Літр коштує 2 гривні 40 копійок. Бачимо, тут встановили також, ну то ще було літом. Такий постамент Трускавецького, як то казали, курортний орел. Гусачок. Всі тут з ним фотографуються, роблять селфі. Зараз, друзі, вже 12:30. Кажуть, що Анастасія Приходько не прийде, оскільки погода така не дозволяє. Людей трохи є, вже більше людей, чим було минулого тижня. Цього тижня, напевно, з понеділка приїхали люди відпочивати більше. Тому я замітив, що і в місті більше людей, і тут біля бювету також. Дуже багато всередині в бюветі, просто прийшли погрітися, попити водички, посидіти, подивитись, поговорити. І також багато людей очікувало, що буде хтось на бюветі. Ну, Анастасія Приходько. <clears throat> Бо тут лунають її пісні. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитися до розвитку YouTube каналу Truskavets Travel. В описі під кожним відео є посилання, куди можете зайти, подивитись. Буду всім вдячний. Всім гарного дня, до зустрічі в наступних відео.